А ви знали, що горішки можуть бути не тільки солодкими, а й ще дуже смачними солоними з начинкою. Ідеально на будь-який святковий стіл. Давайте готувати. До розтопленого вершкового масла додаємо сіль, олію і яйце. Збиваємо вінчиком до однорідності. Далі додаємо будь-яку зелень і борошно. Замішуємо тісто і даємо відпочити в холодильнику десять хвилин. А допоможе випікати горішки мені мультимейкер п'ять в одному від бренду Rotex. Багато пластин з різними варіантами випічки. Розподіляємо тісто по шість-сім грамів і викладаємо у форму. Випікаємо десь сім-вісім хвилин. Зайве зрізаємо і начиняємо начинкою. В мене тунець з вершковим сиром. Ви можете обрати будь-яку іншу начинку. Дуже смачно, спробуйте обов'язково.